Сьогоднішній клас задач буде присвячений тепловим двигунам та визначенню коефіцієнта корисної дії теплових двигунів. Задача перша. Скільки літрів бензину витратив автомобіль потужністю 100 кВт на шляху в 240 км, який він пройшов зі швидкістю 80 км за годину? Коефіцієнт корисної дії двигуна становить 35%. Давайте запишемо умову задачі. Ми з вами вже зрозуміли, що на задачі на теплоту краще писати навпаки. Спочатку писати, що питається, а потім уже, що нам дано. І так, нас питається, скільки літрів бензину витратив автомобіль. Літрами міряється об'єм, тому ми і напишемо, що об'єм бензину нас питається. Підведемо риску і будемо писати все те, що нам дано. Скільки літрів бензину? Значить, нам зрозуміло, що у автомобіль був залитий бензин. Він буде згорати, за рахунок чого автомобіль рухатися. Значить, нам потрібно знати питому теплоту згоряння бензину. Давайте подивимося її в табличці. І так, питома теплота згоряння палива, бензин 46 мегаджоулів на кілограм. 46 мегаджоулів. Зараз візьмемо колір. 46 мега – це 10 у шостій джоулів на кілограм. Скільки літрів бензину витратив автомобіль? Потужність автомобіля є 100 кіловат. Кіло – це означає тисячу. Тисячу – це 3 нолики і ще 2 нолики – це разом 5. Значить, це буде 1 на 10 у п'ятій степені ватт. На шляху у 240 кілометрів S дорівнює 240 кілометрів. Ми з вами завжди зразу кілометри перетворювали в метри. Але якщо ми уважно дуже подивимось на задачу, то побачимо, що нам шлях 240 кілометрів, а швидкість, з якою рухається, 80 кілометрів на годину. Ці два числа підібрані дуже гарно, поділять одне на інше для того, щоб знайти час. Мабуть, він нам буде потрібний. Через що я зараз поки що залишу в кілометрах і кілометрах за годину, а потім уже час перетворю в секунди. І так буде набагато простіше. Який він пройшов із швидкістю? 80 кілометрів за годину.
Коефіцієнт корисної дії двигуна ета становить 35%, ділимо на 100, щоб позбутись відсотків, і получаємо 0,35 безрозмірну величину. Ну, подивимося, що нам буде ще дано по умову задачі випливе. І так, для розв'язування задач, у яких входить коефіцієнт корисної дії, найзручніше зразу написати формулу коефіцієнта корисної дії і потім підставити туди значення. Навіть якщо він нас і не питається. От з цього ми і почнемо. І так, ета, коефіцієнт корисної дії, це є відношення роботи корисної до роботи виконаної і помножене на 100%. Перше, що ми можемо в нашій формулі вже відкинути, це 100%, бо ми вже на 100 поділили 35 і отримали 0,35. Уже наша формула скорочується і залишається тільки ось такою. Тепер давайте уважно роздивимося, яка робота корисна. Корисна – це та, яку ми хочемо виконати. Що ми хочемо? Ми хочемо на автомобілі подолати шлях 240 км, розвиваючи потужність 100 кВт. І так, роботу можна знайти через потужність. Давайте пригадаємо спочатку, що таке потужність. Потужність – це швидкість виконання роботи. Значить, це робота, виконана за певний час. Тому звідси випливає, що робота буде дорівнювати добутку потужності на час. Потужність у нас дана, а ось час не дано, але дано швидкість і переміщення, який повинен, і шлях, який повинен здійснити автомобіль. Тому час ми можемо знайти. Знову ж пригадаємо, формула швидкості – це у нас є швидкість для того, хто забув формулу швидкості. Пишемо, що швидкість вимірюється метрами за секунду або кілометрами за годину. Метрами міряється шлях, а секундами міряється час. Звідси ми можемо написати, що час це буде дорівнювати. Міняємо навхрест ці дві буковки. Получаємо S поділити на V. Значить, таким чином ми з вами просто пригадали формули за 7 клас. Ну що ж, давайте тепер напишемо корисну роботу. І так, значить, корисна наша робота – це подолати шлях 240 км, розвиваючи потужність двигуна автомобіля 100 кВт. Робота корисна у нашому випадку буде дорівнювати чому? Потужність, яка нам дана, помножена на час. А час – це в мене є шлях, поділений на швидкість. Значить, напишемо, що Ага, а ми зразу сказали, що нам зручніше буде час знайти зразу, бо тут дуже гарні числа дані нам в умові. Через що ми не будемо ось отут далі дописувати, але окремо знайдемо, чому дорівнює час, знайдемо його в цифровому варіанті. Значить, це буде у нас 200 S поділити на V, значить 240 кілометрів. Ми повинні розділити на 80 кілометрів, давайте напишемо кілометрів, розділити на 80 кілометрів за годину. По-перше, скоротились кілометри. 24 на 8 ми отримуємо 3, година із знаменника знаменника переходить у чисельник 4. І ось тепер 3 години я хочу перетворити в секунди, через що я 3 помножу. Замість слова година я напишу 3600 секунд. І тепер, посчитавши, я вже точно буду знати, який у мене час в секундах. Це буде 3 помножити на 3600 і получаємо число 108 2 нолики. 108 і 2 нолики секунд. Ось таким чином ми зручніше знайшли час в секундах, ніж ми перетворювали отут з кілометрів у метри, з кілометрів за годину у метри за секунду, а потім ділили. Так у нас вийшло набагато простіше. Так. А що ж ми для того робимо, щоб подолати 240 кілометрів з потужністю 100 кВт? Ми спалюємо бензин у двигуну автомобіля. Значить, виконана робота, а виконане в нашому випадку буде відповідати кількості теплоти, яка виділяється під час згоряння певної маси бензину. Бензин буде горіти. Тому запишемо питому теплоту згоряння бензину, ми її вже записали, і помножити на масу бензину. Але нас в задачі питається об'єм бензину, тому ось цю формулу, ось оцієї буковки, ми з вами розпишемо як густину бензину, помножену на її об'єм, який нас питається. Так, тепер ми можемо дописати, що густина бензину це є 710 кілограм, які припадають на метр кубічний. Так, тепер давайте повністю запишемо, чому ж у нас дорівнює робота виконана. Значить, А виконане в нашому випадку буде дорівнювати Q бензину помножено на густину бензину і на об'єм бензину. І ось тепер давайте формулу, яку ми з вами обвели, замість А корисного підставимо потужність на час, а замість А виконане поставимо ось оцей вираз. Що ми отримуємо?
Ета дорівнює рисочка для дробу. А корисне у нас ось потужність помножена на час. А виконане, ось що ми, щоб виконати таку корисну роботу, ми палили бензин. Значить, Q бензину помножити на густину бензину і на об'єм бензину. І тепер з цієї формули мені треба визначити об'єм. Тобто я об'єм кидаю вгору, а коефіцієнт корисної дії ставлю на його місце. Звідси випливає, що об'єм бензину буде дорівнювати. В чисельнику це буде потужність на час, ось така робота. А в знаменнику це буде питома теплота згоряння бензину на густину бензину і помножено на коефіцієнт корисної дії. Ось таким чином ми і знайшли об'єм, який нас питався в задачі. Ну що ж, давайте підставимо значення, що у нас вийде. Об'єм бензину буде дорівнювати. Потужність у нас 1 на 10 у п'ятій. Тобто можна написати просто 10 у п'ятій. Помножити ось на отаке число. 108, 2 нолики. Ділимо на питому теплоту згоряння палива бензину 46 помножити на 10 у шостій. І помножити на 710 і помножити це все на 0,35. 0,35. І так, давайте подивимося. Закреслимо по одному нолику. Цей нолик закреслимо, але отут допишемо 6. Тепер 10 у шостій і 10 у шостій ми скоротили. Що в нас залишилося? Давайте перепишемо, щоб ми чітко бачили і наробили помилок. 108. Треба розділити на 46, 71 і 0,35. Це дорівнює. Так, 108, 8 ми ділимо на 46 і отримуємо ось таке число. Тепер ми його ділимо на 71, отримуємо ось таке число і все це ще раз ділимо на 0,35. І так ми отримали 9 і 45 на 10 у мінус другій. 9 45 на 10 у мінус другій метра кубічного. Задача питається, скільки літрів бензину, скільки літрів. Значить, нам потрібно метри кубічні перетворити у літри. Дивимося. По-перше, заберемо 10 у мінус другій. Що ми отримуємо? Кому на два знаки несемо вперед. 0,0945 метра кубічного. 1 літр – це 1 дециметр кубічний. Значить, ми кожен метр повинні перетворити в дециметри, тобто помножити це число на 10, бо у метрі 10 дециметрів, і помножити це множення виконати 3 рази, бо метри кубічні. Раз множимо на 10, 2 множимо на 10 і 3. У нас вийде 94,5, але давайте напишемо наближено 95 літрів. І так, для того, щоб подолати 240 км на автомобілі, розвиваючи потужність і швидкістю 80 км за годину, розвиваючи потужність 100 кВт, при коефіцієнті корисної дії двигуна 35% необхідно спалити 95 літрів бензину. Відповідь. Об'єм дорівнює 95 літрів. Перша задачка у нас розв'язана.